Президент Володимир Зеленський відмовився обговорювати односторонній відхід ЗСУ з Донбасу, повідомляє газета «Більд». За даними німецького видання, Київ готовий до тимчасового замороження фронту та фактичної втрати контролю над територіями, окупованими Росією. Але є червона лінія – виведення українських військ із тієї частини Донбасу, яка нині перебуває під контролем Києва, виключене. На цьому тлі переговори в Берліні, як пише Wall Street Journal, проходили вкрай важко. США, за інформацією видання, не готові йти на компроміс щодо свого проєкту угоди. Водночас джерела «Київпост» наводять іншу деталь. Вони називають зустріч Зеленського з переговорниками від Трампа Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером найпредметнішою за весь час. Обговорювалася чітка послідовність кроків: припинення вогню, гарантії безпеки та економічна стабілізація. Усе в одному пакеті. Що ж відбувається за зачиненими дверима? Прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, цей тиждень може стати вирішальним для завершення війни. За його словами, кінець конфлікту ще ніколи не був таким близьким, і зробити це можуть США, якщо Європа не заважатиме. Симпатик Кремля Орбан різко розкритикував плани конфіскації російських активів, назвавши їх фактичним оголошенням війни, та підкреслив, Угорщина не надає Україні ані грошей, ані зброї. Свою заяву він завершив словами: «Пристебніть паски безпеки. Це буде важкий тиждень».